Ось уже півроку, як я вживаю клітинне харчування американської компанії Bioepic. Це Elev вісім. Ось одна така єдина капсула, яку я вживаю кожного ранку на сніданок. Це наша їжа. Це їжа, яку ми потрібні вживати кожного ранку. В цій капсулі заложено всі вітаміни, всі мінерали, всі мікроелементи, все те, що нам потрібно для нашої клітини. Наша клітина отримує всі поживні речовини і завдяки цьому вона оздоровлює наш організм. І завдяки такому продукту я отримала гарні результати по здоров'ю. А саме, у мене укріпились дуже добре волосся. Після хвороби у мене так волосся сипалось, що я не знала, що мені робити. Стільки я перепробувала і шампунів, і гелі, і спреї, і все, що мені говорили, рекомендували, все я пробувала, але це марно. Тільки завдяки ось клітинному харчуванню я налагодила свою структуру волосся і мені дало гарні результати. Також е, укріпилися у мене нігті. У мене дуже шарувалися нігті, ламалися. Я не вспівала дотронутись, як вони лопали і е, відлітали. Настільки була така структура е, е, просто ніжна. Зараз я можу робити любу роботу і в мене буде все добре, без, е, без всяких проблем. Потім у мене дуже боліла е, спина. Хребет так болів, що я ночами просто не спала. Я не знала, куди мені поставити ту голову. Я спала і з подушкою, і без подушки. Я не знала, як мені до ранку, як то кажуть, дожити. Но завдяки клітинному харчуванню на сьогоднішній день у мене не болить, просто не болить хребет. Я сплю ночами, я висипаюсь, я зранку встаю, я настільки легко встаю і настільки у мене е, е, свіжі думки, свіжа голова, що мені хочеться жити. Тому що та біль, яка мене е, кожного е, вечора або кожного дня мене турбувала, вона зникла. Це така радість, вам просто не передати. Коли ти не знаєш, що приймати, які курси, вже скільки перепито було тих пігулок, ті курси лікування проходилось, і нічого. Неділя пройшла, неділю після тих прийомів пройшло, і знову те саме, і знову ми, я вийшла на нуль. Але на сьогоднішній день я можу взяти якесь відро з водою, я можу якусь тяжесть взяти в руки, і в мене не буде, не буде тої болі, яка у мене була раніше.
І ще в мене була така проблема з ногами. Мене дуже боліли ноги, вени боліли, набрякали ноги, судороги ночами брали. І які мазі я вже не перепробувала, всі, всі що е, в аптеках, я все купувала, е, все, що мені рекомендували, чи лікар, чи якісь там подруги, я старалася купувати, а може мені це допоможе. Але, ну, е, як то кажуть, чуть е, убирало біль, но не на більше. Але зараз, щоб ви розуміли, я настільки не ходю, я літаю, мене настільки е, легко, легкість в ногах, настільки мені легко так, що мені, е, я по собі сама себе почуваю, що мені не, не п'ятдесят років, а, а двадцять п'ять. Настільки так легко і е, безпроблемно я е, цілий день ходжу, я е, роблю якусь роботу, і нема в мене набряку, немає тих колбас, е, коли на вечір ти приходиш, знімаєш е, носки після роботи, а зверху, де резинка була, от ці от колбаси постійно висіли, тому що за цілий день так ноги е, боліли, так набрякали, що це було просто жах. Зараз у мене такого немає. Зараз настільки мені так добре, ну просто вам не передати. Я вам також рекомендую. Передивіться свою, е, свою їжу. Поміняйте хоча б сніданок, поміняйте на таке клітинне харчування, і ви отримаєте такі гарні результати для себе. Ви настільки е, отримаєте е, ту задоволеність свого життя, що ви, вам просто, ну, не передати. Ще у мене такий гарний результат, я схудла на п'ятнадцять кілограм. Коли пройшло чотири місяці, я навіть і не помітила, що у мене е, змінилась вага, е, що я схуднула. Коли я поставила дві фотографії одна коло одної, і я була така здивована, що в мене просто слів не було. Я стояла, дивилася і не можу поняти, невже це я? І це правда, тому що я схудла на п'ятнадцять кілограм, і мені набагато стало легше і на хребет, і на ноги. І завдяки одній єдиній капсулі, я, яку я вживала, і я не дотримувалась ні дієт, ніяких програм, ні марафонів, нічого. Просто вживала, як вживала е, обично, без зміни своєї режиму. Просто замінила прості сніданки на сніданки клітинного харчування. Так що я вам також раджу, переходьте на такі сніданки, і ви побачите, що у вас, по-перше, зміниться ваше життя, по-друге, ви оздоровитесь, а по-третє, помолодієте і захочете по-новому жити. Так що я вам також бажаю гарних результатів від клітинного харчування. Головне – приймати, приймати і не роздумувати, тому що це наше життя.